Вибуху на нафтопереробному заводі у Саратові справа рук ГУР. Це нам підтвердили джерела у спецслужбах. Про масштаби атаки поки невідомо. Втім, місцеві ЗМІ пишуть про влучання безпілотників в одну з нафтопереробчих установок заводу, а також в резервуари з мазутом. Удар по Саратову підтвердила і місцева влада. Губернатор е, Боліт Роман Бусаргін заявив, що частина уламків дронів впала у промисловій зоні Заводського району. Саме підприємство входить до складу компанії «Роснефть». Переробляє до семи мільйонів тонн нефті на рік. У ранковому звіті Міноборони Р Ф фігурують сімнадцять збитих або перехоплених за ніч Б П Л А.
Волгу это сияние каждый день точно не озаряет. Волга светится вся от этого света. Там очень сильно что-то горит, и оно разгорается. И я не понимаю, почему никто ничего не это не говорит про этот пожар.
Ну і щонайменше шістдесят чотири рази українські дрони долітали до нафтопереробних заводів і нафтобаз на території Росії, а також в окупованих Криму та Луганську. У більшості випадків це призводило до масштабних пожеж і, відповідно, виведення з ладу обладнання ще в травні цього року. Збитки нафтопереробної галузі Р Ф оцінювали у майже чотирнадцять відсотків виробничих потужностей. Хоча після цього відбулося ще кілька потужних ударів і вражаючих пожеж, як у Ростовському Пролетарську, де протягом багатьох днів не могли загасити пожежу на десяти тисячах квадратних метрах нафтобази. З неї, припускають експерти, частина палива йшла окупантам на фронт. Лише цього року через такі атаки ціни на бензин у Росії виросли на понад п'ять відсотків. Ну і також у Росії частково зупинили роботу три нафтопереробні заводи. Причина – санкції, які, як відомо, в Україні терористи не працюють. Ен Пе Зе просто не змогли завершити ремонт через обмежений доступ до західного обладнання і компонентів внаслідок міжнародних санкцій. Про це повідомляє служба зовнішньої розвідки. І йдеться про Волгоградський Ен Пе Зе, який входить у десятку найбільших Ен Пе Зе і був пошкоджений дронами у лютому і травні. Також мова про Ільський Ен Пе Зе у Краснодарському краї, атакований у серпні. Крім того, зупинився Яйський нафтопереробний завод у Кемеровській області, про атаку на який не повідомлялося. У розвідці також інформують, що обсяг нафтопереробчих потужностей під час простою становитиме від одного і вісім десятих до двох мільйона тонн на місяць. А це негативно вплине на внутрішню ситуацію з постачанням пального на внутрішній російський ринок.